Ну, про клуб я вже чув давно. Я знав, що є такий клуб, що ми грали товариські ігри з цим клубом. Це так як я з Житомира знав і гравців, які тут грали колись, були знайомі тут. Враження самі позитивні. Тут формується новий колектив, прийшли нові тренери, хлопці, з якими ми були в Полісся. Тому не було складно знайти спільну мову з колективом. Всі хлопці, ну, всі нормальні хлопці, спілкуємось добре, вже місяць працюємо разом, так що все супер. Ну, хто більше сподобався, це, напевно, хто запам'ятався, це Манчестер Сіті. Тоді в них в команді ще грав Філ Фоден, який зараз в першій команді, який коштує дуже багато, і Брахім Діас. Це два топ-гравці, які запам'яталися, дуже хороша команда. Та ми спілкуємось, ми жили десь з 13 років в одній кімнаті з ним. Ми спілкуємось по цей час і завжди, коли бачимось, дуже, дуже це, я можу сказати, що це мій друг, з яким я вже спілкуюся більше 10 років. Багато знаю і батьків його знаю, і дуже багато розказував і за Звягель мені, і це мій друг. Не можу, тільки краще можу сказати про нього. Ну, в мене залишились знайомі там, особливо один, з яким я також жив там в одній кімнаті, з яким ми спілкуємось, який мене кликав до себе на весілля. Він не дуже добре ставиться. Я говорив з ним і казав йому, як є насправді, те, що їм показують, те, що їм можуть показувати по новинам, це не так все, як є. Тому я можу сказати тільки про одну людину, з якою я спілкуюсь, що він не дуже добре ставиться. А як відносились до мене там, люди там доволі добрі, які завжди допомагали, там, навіть які навіть тебе не знають. Ну, нічого не можу сказати. Ну, деякі добре відносяться, деякі не дуже.
Ну, головний фактор – це те, що ми були всі разом, ми вже дуже давно грали, ми багато ігор пройшли, ми вже знали, хто як, що від кого очікувати. Ми розуміли більше одне одного, тому що ми 2 роки одним складом грали, награвали це все. Ми пройшли, ми застали війну разом, ми проходили там, жили не в самих кращих там умовах, ми разом були, і це саме важливе було те, що ми стали чемпіонами. Це, ну, мені приємно, що він мене так називає, але мені до Месі ще я не знаю, як до неба рачки, напевно. Так, не знаю, може тим, що я невеликого росту, як Месі, і може десь схожий дриблінгом, але хлопці також так буває, називають мене. Є хороші команди, я гадаю, що Карпати 2, Рух 2 будуть грати на хороших полях, будуть футболісти, які там не підійшли в першу команду, яким треба буде награвати, там, може комусь після травми набрати форму. Я думаю, що буде цікавий чемпіонат. Я гадаю, що перша і друга ліга не сильно відрізняється одне від іншого. Тому я думаю, буде цікаво, зараз більше команд, буде багато ігор, так що я думаю, буде цікаво. І ціль у нас одна, це тільки перше місце, і другого місця для нас немає. Для мене друге місце це не те. Одне є, це золоті медалі, та й срібні я б навіть, напевно, не забрав.